З містом Лар ми вже працюємо практично, ну, це вже буде скоро, напевно, цілий рік, так як ми почали цю співпрацю. Цього року ми підписали меморандум про побратимство з ними. Так, відповідності, це є якраз така допомога, внутрішня допомога якраз така між нами і, ну, їхньою громадою. Так. Зараз нам привезли 96 сонячних панелей, так, 4, здається, інвертора, і ще мають ще привезти 150 сонячних світильників, так, щоб ми якраз могли влаштовувати якраз, ну, можливо, на наших вулицях не тільки міста, а старостинських округів, тому що, можливо, символічно, можливо, не символічно, вони якраз приїхали в той час, коли дійсно створений наймасовіший обстріл енергоінфраструктури взагалі нашої Івано-Франківської області. І якраз всі ці речі, які вони привезли, якраз вони будуть використовуватися для того, щоб підстрахувати нашу громаду на випадок масових відключень світла.
Wir haben schon im letzten Jahr Kontakt aufgenommen und haben dann im März diesen Jahres in Lahr zusammen mit meinem Kollegen André Naida eine Solidaritätspartnerschaft.
Наша співпраця розпочалася минулого року, але в березні цього року Андрій Найда, мій колега, міський голова Калуша, прибув в місто Лар, де ми підписали спільну угоду про співпрацю. Ми бачимо, що велика надзвичайна ситуація в українського населення, і ми завжди думаємо про те, як допомогти українському народові.
Wir sehen die große Notlage der ukrainischen Bevölkerung und wir überlegen uns immer, was können wir tun der Bevölkerung. Da gibt es auf der einen Seite diesen Austausch, dass man sich kennenlernt damit, dass man miteinander spricht, dass man verständlich versteht, was so Probleme sind, die die Menschen in der Ukraine.
Сьогодні приїхала перша вантажівка з сонячними панелями і 6 модулів, які зберігають енергію. Також наступна вантажівка має сьогодні виїхати з Німеччини і привезти вуличні ліхтарі. Я приїхав особисто для того, аби поближче познайомитися з містом Калушем, з вашою громадою, дізнатися про актуальні проблеми, які у вас виникають, і домовитися про кращу співпрацю.
Und wir haben, bin ich froh, wir konterisieren auf Basis dieser Solidaritätspartnerschaft einen Hilfstransport. In dem Hilfstransport sind solarbetriebene Straßenlaternen dabei.
Також сьогодні зі мною приїхали представники з громадської організації Together Europa.
Heute sind die LKWs, heute sind Hilfstransport dabei. Wir haben aber auch, freue mich auch ganz besonders, zwei Vertreter des Vereins Gemeinsam Europa dabei.
Саме представники цієї громадської організації, пані Габріель Раух і Пірмін Стірноль, вже дуже давно співпрацюють з містом Калушем, і за їх сприяння було транспортовано дуже багато допомоги.
Das ist ein Hilfsverein, der in Lahr gegründet worden ist, der in Lahr.
Вони привезли нам нещодавно ще один автомобіль, так, для ліквідації надзвичайних ситуацій. Далі ми працюємо з ними так само в напрямку обміну між учнями, між студентами, так, проведення різноманітних спортивних змагань, культурно-масових різних виступів. Цього року, ну, ми вже не поїдемо, але я так думаю, що вже десь так весною, можливо, там квітень, травень, буде чергова поїздка в місто Лар, так, тим, щоб, ну, далі налагоджувати працю, ну, вже не тільки в цьому напрямку, як ми працювали, освіта, культура, спорт, а в напрямку бізнесу. Тому що ми вже маємо такий хороший досвід співпраці з так само німецькою громадою Ліпштадт, де ми відвезли наш бізнес, ну і наразі вже створюються відповідні контракти з тим, щоб була співпраця між калуським бізнесом і німецьким бізнесом.
Der Freund, der
У нас є угода про партнерство, і це означає, що ми будемо підтримувати один одного. Все, що вам буде потрібно, ми з радістю будемо намагатися реалізувати. Мешканці міста Лар, наша міська рада, вважаємо, що російсько-українська війна є неправильною і невиправданою. Її не повинно бути. Це є атакою не тільки на Україну, а зокрема й на західний демократичний європейський світ. Тому це є наш людський обов'язок допомогти усім, чим тільки можемо.